Олександру 15 років. У хлопця з народження діагностований ДЦП. Сьогодні він прийшов на тренування з футболу на стадіон «Чорноморець».
Моя дитина не розгубилася, а дивилася на інших і виконувала ці завдання. Завдання були з канатом, передавав м'яч, тягнули кільце спортивне і виконували рухи спиною, боком.
Тренування для дітей з інвалідністю, дітей ВПО та військових на Чорноморці проводили професійні футболісти. Гравчиня жіночого футбольного клубу «Сістерс» Дар'я Івкова розповіла, навчала основним видам гри.
Це футбол без м'яча. Це дуже цікаво, це треба думати і працювати фізично. Тобто ти граєш в футбол, видаєш передачу рукою, тільки жестом ти показуєш, ти робиш відбор м'яча теж тільки рукою. Наприклад, треба доторкнутися, це вже відбор. Футбол без м'яча – це складно, але діткам подобалося, вони справлялися.
Також під час заходу в ігровій формі поліцейські навчали дітей правилам безпеки.
Малюємо патріотичний флаг наш. Давай.
Ми взяли знаки дорожнього руху, поєднали її з мінною безпекою. Можу сказати, що зі знаками дорожнього руху трішки складно поки, але головне, що вони знають, що таке пішохідний перехід.
Організатор заходу – Одеська обласна асоціація з футболу. Її представник Тарас Вернигор розповів, хотіли відволікти дітей від війни та залучити їх до спорту.
Цей захід направлений на те, щоб діти зараз в умовах війни не відчували цих негативних таких наслідків, негативних емоцій. Зараз хочемо подарувати їм емоції, щасливі обличчя побачити, щоб діти не переживали після цього.
Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.